Всім привіт, друзі! Давайте продовжимо говорити про дискурсивні маркери. І сьогодні поговоримо про дискурсивні маркери мети, або англійською purpose. І так, перший маркер to. За ним слідує infinitive, він є нейтральним, neutral. І приклад: He studies hard to pass the exam. He studies hard to pass the exam. To – дискурсивний маркер мети. Це, я думаю, найпростіший маркер, тут навіть немає чого пояснювати. Next, in order to. За ним також слідує інфінітив, infinitive. А, і цей маркер є трошечки більш формальний, ніж to, formal. For example, she ran in order to catch the bus. In order to. Наступний. So as to. Також за ним іде infinitive. Він також є формальний. І приклад. He works late so as to finish on time. So as to. Next. So as not to. Це схоже на попередній, але цей інфінітив буде у нас заперечний. Negative infinitive. І також цей маркер є формальний. Formal. For example, she left early so as not to be late. So as not to – заперечний маркер. Наступний теж заперечний in order not to. Також за ним буде слідувати інфінітив, який стоїть з часточкою not, тобто заперечний. Negative infinitive. It's also formal. And the example. He slowed down in order not to crash. In order not to. Заперечний маркер. І залишилось ще два маркера, моїх найулюбленіших маркера, тому що тут є про що поговорити, що пояснити. Перший – це so that, після якого буде стояти підрядне речення, clause. І часто so that також буде вживатися з модальними дієсловами. Often with modals. Воно є нейтральним, neutral. І приклад: He left early so that he could catch the train. So that, так, ми бачимо, що тут вживається модальне дієслово could. І про те, як використовувати so that з іншими модальними дієсловами і в якому часі, ми поговоримо трошечки пізніше. А зараз давайте розберемо, згадаємо ще останній маркер на сьогодні in case. In case, за ним також слідує підрядне речення clause, і воно є neutral, нейтральним в своєму стилі.
Наприклад, take an umbrella in case it rains. In case. Так, і давайте ще раз розглянемо, повторимо всі маркери з прикладами і з перекладом. To, he studies hard to pass the exam. Він вчиться старанно, щоб скласти іспит. In order to, she ran in order to catch the bus. Вона побігла для того, щоб встигнути на автобус. Так? In order to, для того, щоб. So as to. He works late so as to finish on time. Він працює допізна, щоб закінчити вчасно. So as to, щоб, для того, щоб, більш формальний. So as not to. She left early so as not to be late. Вона пішла рано, щоб не запізнитись. Тобто so as not to заперечний. Щоб не. In order not to. He slowed down in order not to crash. Він сповільнився, не уповільнився для того, щоб не потрапити в аварію. In order not to – для того, щоб не, заперечний маркер. So that. He left early so that he could catch the train. Він пішов рано, щоб встигнути на потяг. Так? Для того, щоб він міг встигнути на потяг. So that також перекладається як щоб. І останній in case. Take an umbrella in case it rains. Візьми парасольку на випадок, якщо піде дощ. In case – на випадок, якщо. І ось цих два варіанти, цих два маркери ми обговоримо у наступному відео, тому що там є декілька нюансів.